Щодня працівники служби порятунку проводять інформаційну роботу з дітьми щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності. десятого липня працівники Д С Н С міста Івано-Франківська завітали до дитячого християнського табору при парафії святих Кирила і Методія Української греко-католицької церкви, де нагадали дітям основні правила безпеки під час літніх канікул. Вогнеборці, перш за все, розповіли дітям про пожежі та небезпеки, які можуть спіткати їх влітку. Нагадали правила безпеки на воді, а також правила поведінки в горах та лісах. Розповіли про порядок дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Рятувальники ознайомили присутніх із пожежною технікою та рятувальним спорядженням. Діти із задоволенням слухали поради рятувальника, а також усі бажаючі мали можливість ліквідувати умовну пожежу. Під час заходу рятувальники вручили дітям друковані матеріали.
Протягом цілого тижня в нас при парафії святих Кирила і Методія проходить християнський літній табір ораторій святого Івана Боско. Маємо понад сто тридцять дітей і дякуємо за можливість, що наші рятувальники приїхали до нас з одного боку провести лекцію, як поводитися в час пожежі чи інших екстремальних ситуаціях. З іншого боку, діти мали можливість побачитися, ознайомитися з рятувальним обладнанням, з машиною. Це для дітей дуже цікаво, тому що ми живемо у світі, де в будь-який час людина і дитина може опинитися в таких ситуаціях. Тому дуже вдячні рятувальникам за таку можливість ознайомлення.
На завершення фахівці Д С Н С наголосили, що пожежу легше попередити, аніж загасити, та закликали дітей дотримуватись правил пожежної безпеки.
Рятувальники нам розповіли про види пожежних машин, які бувають, розповіли правила безпеки і як за допомогою вогнегасника можна загасити пожежу.